Рубрика «Мій свідомий сон». Вже більше року я свідомо займаюся практикою свідомих снів і астральних виходів з тіла. І моя ціль хоча б три рази на тиждень свідомо виходити в астральний план. Поки що я її не досягла, але я працюю над цим. І я вирішила ділитися з вами тим, що я бачу в своїх свідомих снах. Отже, пару днів назад в мене був дуже цікавий свідомий сон, тому що усвідомленням став такий незвичний тригер. Є різні техніки, не всі вони працюють в мене, у мене є свої техніки, скажімо так, які працюють, але ця техніка була незвична, тому що я в якийсь момент зрозуміла, що я сплю. І я подумала, що треба проснутися, і тоді ситуація буде нормальною. Це був не страшний сон. І виходить, я почала прокидатися, і на цей момент, коли я прокидаюся, я розумію, що я тільки що спала. Тому треба використати цей момент для того, щоб усвідомитися. І я почала робити практику для того, щоб вийти з тіла. І я відчула, я хотіла просто взлетіти вгору, і це в мене вийшло, і я злетіла з такою швидкістю, з якою я ніколи не літала у снах. Це просто була швидкість якоїсь ракети надзвичайної. І це було таке класне відчуття, просто неймовірне. І мене просто винесло, і я нарешті, і в мене промайнула думка: ура, нарешті я побачу землю з космосу, тому що, ну, це прям багато практиків це роблять, і я теж ставлю постійно собі намір побачити землю з космосу, але так далеко я ще не літала. Я подумала, ура, ну нарешті! <laughs> Але, на жаль, я типу летіла там, не знаю, скількись там секунд, ну, досить довго, це було суперкласне відчуття, але потім я опинилася знову в своїй квартирі. Я така, блін, ну, значить, коротше, <laughs> це не, не те, трошки не туди. Але я не, ем, не засумувала, так сказати, я просто вийшла з дому і вирішила політати по місту. І я побачила велику церкву, яка центр на нашому місті знаходиться, і думаю, зараз піду туди політаю. Коротше, я летіла, але трошки не долетіла і прокинулася. <laughs> Але справа не в тому. Справа в тому була саме оцей стан, коли я підлетіла вгору і подумала, ну нарешті я побачу землю з космосу. Це просто, ну просто нереальне відчуття такого польоту у мене ще ніколи не було. Тому пробуйте свідомі сни. <laughs>